двадцять нічних дронів придбано на прохання бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Вони використовуються в нічний та сутінковий час. Це допомагає нашим захисникам активно знищувати ворогів, каже голова правління фонду підтримки Коломийської десятки Олександр Тарасюк.
У нас є вже позитивний досвід застосування саме наших дронів у нічний час. І у бригади є певні успіхи, по не певні, вагомі успіхи у бригади є по враженню важкої бронетехніки противника саме нічними дронами. Тому сподіваємося, що і ці дрони реалізують себе в повній мірі.
Придбали дрони за понад триста тисяч гривень. Кошти зібрали під час останнього районного аукціону.
Ми продовжуємо підтримку наших захисників. Сьогодні вчергове ми передаємо допомогу для нашої легендарної десятої гірсько-штурмової бригади, для наших едельвейсів. Це чергова партія дронів, які виготовлені за кошти з аукціону. Минулого разу ми передали двадцять таких дронів, сьогодні знову ми передаємо двадцять таких дронів.
Представник Едельвейсів зазначив, що допомога від мешканців Коломийщини відчутна.
Дякую всім, всім небайдужим людям за цю допомогу. Нам потрібна зараз ця зброя. Чим більше, тим краще. Це нам стане в нагоді.
А збір коштів на безпілотники триває і надалі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».